21 березня вранці помер Олександр Козаренко, український композитор, піаніст, музикознавець. Народився у Коломиї, доктор мистецтвознавства, професор Українського вільного університету в Мюнхені, лауреат державних премій, член Національної спілки композиторів України, заслужений діяч мистецтв України, випускник Коломийської музичної школи №1 імені Кос-Анатольського. Все своє життя присвятив музиці. Значний вплив на творчість Козаренка справила багаторічна співпраця з театральними колективами, плодами якої є музика до понад 50 вистав. В серпні Олександрові Козаренку мало б виповнитися 60.
Дякую всім коломиянам, що вони є, бо це є окремий тип людей, які несуть на собі печать, і цю печать завжди побачиш, навіть якщо ти конкретно не знаєш, що та людина з Коломиї.
Прощання з Олександром Козаренком відбудеться в Катедральному соборі Преображення Господнього Православної церкви України, що на Мазепи 56А. 22 березня об 11:30 тіло композитора привезуть до храму. Цього дня о 18 годині відбудеться парастас. Поховання розпочнеться в четвер, 23 березня о 13 годині.